На Городоччині продовжують розселяти внутрішньо переміщених осіб. Станом на 18 березня у Городоцькій міській раді на облік поставлено 1376 внутрішньо переміщених людей. Більшість з них проживають у приватному секторі, у рідних, близьких, друзів чи знайомих. Для тих, хто не має такої можливості, облаштовано місця загального розселення.
Тобто це є Кременянська гімназія, Лісовицький аграрний ліцей, Лісовицький ліцей та ЗДО село Лісоводи. Усі інші внутрішньо переміщені особи проживають наразі у приватному секторі, але я повторюся, вони є зареєстровані у Городоцькій міській раді.
Як зазначають у міській раді, внутрішньо переміщених осіб, які перебувають у місцях загального розселення, міська рада забезпечує безкоштовно ліжкомісцем та триразовим харчуванням.
Також доводимо до відома, що Городоцька міська рада харчує внутрішньо переміщених осіб, які проживають у наших закладах. Тобто ми забезпечуємо ліжком, триразовим харчуванням безкоштовно. Особи, які проживають у приватному секторі, тобто квартири винаймають, у родичів живуть, ми не харчуємо наразі. Сподіваємося, що від держави буде підтримка. Тоді ми будемо вивчати питання. Зараз відділом соціального захисту населення розробляються відповідні анкети, тобто ми маємо бачити контингент осіб, які проживають на території нашої громади, і тоді будемо пропрацьовувати цю ситуацію у подальшому.
У місцях загального розселення наразі проживає і ось ця молода сім'я із міста Чернігів. Тиждень тому вони приїхали на Городоччину. Розповідають, їхали під обстрілами, але іншого шляху просто не було. У Городок сім'я приїхала 7 березня.
Ну, ми ризикнули, тому що не було іншого шансу, щоб виїхати і вивезти дітей. Ми сиділи 9 днів у підвалі, бомбосховищі, нам було дуже важко з маленькою дитиною, вони вже почали кашляти, і, ну, сиро, ви самі розумієте, пиль. І ми вирішили, все кинули. Я навіть не помила посуду, <laughs> не викинула мусор, так все кинули і поїхали, куди очі глядять.
Ми дуже дякуємо Городоцькій громаді за те, що нас приютили в такі тяжкі часи, за те, що нас розмістили в такому чудовому місці. Тут є всі умови, дуже тут гарні люди, що в садочку, що в школі. Вони нам надають допомогу, стараються всіми силами. Тобто вони малечі одежу дають, стараються там памперсами допомогти, там милом, якісь моючі речовини, постійно питаються, що треба. Тому ми дуже дякуємо, що нас в такі тяжкі часи підтримали тут.
А пані Галина із Київської області, її селище у перший день війни потрапило під обстріл.
Наш район почали бомбардувати вже в перший день, тому що ми живемо недалеко від селища Гостомель. Його в перший день вже, це аеропорт. Перший день його почали вже бомбардувати, і в нас вже в селищі почало все здригатися.
Ну, спочатку у нас ще 2 дні була вода, вода і світ. Потім пропала. Потім пропала і вода, і світ, не стало газу. Люди почали виходити вже на подвір'я, палити костри, варити і собі поїсти, тому що ми живемо в многоквартирних будинках, але в нас є і частний сектор. То ми, хоч нас спасало те, що ми в частному секторі набирали воду, а в себе вже як хто міг, так і варив.
Та коли продукти закінчилися, зрозуміла, пора евакуйовуватися.
Ну, от ми побачили, що їжі вже немає. Те, що з магазинів вони не докрали, наші розтягали. І треба якось евакуюватися. Ну, нам сказали, що поки договарюються за нас, зеленого кордону немає, але от ждіть, буде не сьогодні, не завтра. Ну, назвали день, ми прийшли в цей день, ну, собрали сумку з вещами, собрали сумку з їжею. І, ну, мінімальне, що було, тому що побоялися, що нас, як наберемо багато, то нас і не пустять в автобус. І от прийшли ми перший день. Перший день нас не вивезли, тому що автобуси просто не пустили. Вони десь задержали їх під Ворзелем, не пустили їх, хоча й договарювалися. Прийшли автобуси, ми простояли десь з 8:30 до 4:30 і сказали: "Люди, розходьтесь, тому що ночі вас точно ніхто не повезе". І от ми прийшли, сказали, об'явили: "На завтра приходьте, вже должно точно бути на 11 годину". Ми прийшли на 11 годину, автобуси прибули десь 2:30 і почалася евакуація.
На Городоччині, як розповідає жінка та інші переселенці, їх дуже тепло прийняли та створили хороші побутові умови.
Все є, нам установили душову кабіну, гаряча вода, постиратися можна, покупатися, помитися, все, все, все возможно у нас. Перший день сразу привезли душову кабіну, встановили, нам бойлер встановили, тазики виділили, все. Санузел, все є.
Нас приймають дуже добре, кормлять. Ми спимо, тепло, дуже, дуже добре. Тут спасибі, звиняйте, що я і українською, і російською. Это самое, нас принимают очень хорошо, спасибо местному руководству, что нас так приняли очень хорошо.
У місцях загального розселення внутрішньо переміщені особи харчуються тричі на день безкоштовно. Місцеві жителі щодня дбають про їх комфорт.
Наш навчальний заклад підготував для переселенців близько 120 місць для того, щоб вони могли відпочити. Наша кухня Працює в доброму режимі, триразове харчування. Наші місцеві жителі велику частку приділили для допомоги. Вони приносять продукти для харчування, приносять одяг і все необхідне. Також велика допомога нам прийшла із відділу освіти, місцевої ради.
Дякуючи нашому начальнику відділу освіти і міській раді, швидко зреагували, дали нам душову кабінку. Ми її за півдня з допомогою батьків, діти, які відвідували наш дошкільний заклад, встановили цю кабінку, щоб люди мали умови для проживання.
Загалом, як раніше повідомляв начальник відділу освіти Городоцької міської ради Сергій Рибак, орієнтовно наша громада зможе прийняти понад 11 тисяч осіб. Вони приїхали на Городоччину, шукаючи прихистку. Людям було все одно, де їх розмістять – школа, дитячий садок, гуртожиток, аби подалі від пострілів. Без сліз ці люди говорити не можуть, але саме крізь сльози із душі виходить увесь їхній біль. Ось це сім'я із Броварського району Київської області. Їх четверо – батько, мати, донька та котик. Вони тікали зі свого села 13 березня. До останнього сподівалися, що минеться, і вірили у краще. Але коли окупанти накрили село градами, думку змінили.
Як нам всім відомо, події почали відбуватися ще 24 лютого зранку, о 5 годині було чути перші постріли. Потім ситуація більш-менш стабілізувалася. Ми проживаємо в селищі Броварського району Київської області, і нібито було дуже масштабні такі події розвивалися в місті Бровари. Там одразу було зруйновано військову частину. Потім було на наступний день в місті Києві зруйновано багатоповерхівку. Що стосується нашого села і прилеглих сіл, ситуація була більш-менш стабільна. Тобто був паніка, були певні стресові ситуації, але весь народ, односельчани всі трималися. І, звичайно, ніхто нікуди не збирався виїжджати. 8 березня увечері на трасі Київ-Чернігів була розбита значна частина танків кількістю понад 50 штук. Був вбитий командир, прізвище Захаров, якщо не помиляюся. 6-7 танків було знищено одразу, вони горіли, дим стояв на все наше і на сусіднє селища стояв стовбом. Решта танків, які змогли з цієї колони вискочити, ну, скажімо так, вискочити вже не танки, вискочили ті, хто був в танках, вони розбіглися по сусідніх селах. Вони вдиралися до будинків, займалися мародерством.
Вони сиділи, сказали, якщо ви не будете чіпати нас, ми не будемо чіпати вас, ну, грубо кажучи. У селі Богданівка одразу нікого не вдалося евакуювати, нікого не випускали, сказали, якщо будуть якісь зайві кроки, буде розстріл на місці. Так в подальшому відбувалося. 12 березня була оголошена евакуація сіл Броварського району Київської області. Конкретно ми нашою родиною не виїжджали, думали, ну, можливо, це якось мине, знаєте, як завжди надієшся на краще. А вже коли ввечері обстріляли село градами, обстріляли так сильно, ракети літали теж над будинками і почалися пошкодження. Згорів один будинок, другий, частина третього, на тій, на тій, на тій вулиці, магазин, школа. Люди масово почали тікати, тікали як молодь, так і старше покоління, пенсії. Хто міг, той тікав, скажу так, в кого був свій транспорт.
Нам просто пощастило, був, мабуть, дуже сильний ангел-охоронець.
Ми дуже молилися.
Да, весь час ми молилися. Ну, тільки два постріли. Було тільки два постріли. Ми думали, що взагалі в нас вилітає все з-під низу якось так, воно страшно. Я думаю, як його їхати? Але після цих двох пострілів все, наче розвиднялось і сонечко засвітило, постріли не було більше. І ми так їхали, доїхали до Броварів, доїхали до Києва. Ми дуже довго там блокпост на блокпосту стояв. Дуже-дуже повільно продвигалася наша машина. От і вся колона. Дуже-дуже дякую людям. Такі хороші хлопці зустрічалися всі, бажали
На блокпостах.
На блокпостах, бажали швидкого повернення. Дуже такі люди. А приїхали сюди, ми зовсім не чекали, що нас так приймуть.
Ми їхали, чесно, не знаю, чи куди. Ну, ми їхали, як уже буде будинок, там буде гуртожиток, садочок. Це вже не було суттєво. Головна мета стояла виїхати за межі. За межі.
Просто кажу, який український народ, хлібосольний. Ой, тут нам дали, допомогли нам із одягом, із продуктами, ну, з усім добрим словом. Ой, кожен день молимось Богу. І віримо в Збройні Сили України. Молимося за Україну, за всю, за солдатів, за всіх, за всіх.
А ось ця жінка із Сум. Вона вчителька початкових класів. Разом із нею приїхали два синочки та похресниця із мамою. Жінка відзначає вагому роботу волонтерів на гарячій лінії для допомоги людям, які тікають із пекла. Завдяки їм жінка і знайшла місце для поселення.
Саме страшне сталося тоді, коли поблизу нашого будинку метрів за 500 впала авіабомба, яка знищила в нас там близько п'яти будинків вщент, там 20 чоловік загинуло. І після того, як вона впала, а наш будинок знаходиться неподалік від теплопункту, і ми зрозуміли, що там нам знаходиться дуже небезпечно, тому що це ті місця, куди вони бомблять, тому що у нас вже було зруйнована і сама підстанція, вже по ТЕЦ у нас били в іншому мікрорайоні. І ми зрозуміли, що з кожним днем стає все страшніше і страшніше.
Коли ми поїхали, нас бомбили, три дома знесло.
Ми поїхали спочатку в село, поки не дізналися, що з'явився зелений коридор. Як тільки він з'явився, ми всією сім'єю зібралися, сіли в три машини і поїхали.
Перший день зеленого коридору, коли нам відкрили 8 березня зелений коридор, ми одразу вирушили. Перший колону ми не попали, тому що почалися обстріли танків. І ми спочатку повернулися додому, а вже в другій половині дня, коли був другий зелений коридор, ми вже виїхали з міста Суми, дібралися до Полтави і далі через Кропивницький виїхали вже сюди, на західну, так сказати, Україну. Використовувалися гарячою лінією. І за допомогою вже до гарячої лінії ми знаходили місця для проживання. Так само і ми сюди потрапили, користуючись гарячою лінією, нам запропонували місце в гуртожитку, і ми тут залишилися.
А це молода сім'я із Ірпеня. Наталія та Віктор мають двох донечок. Старшій Маргаритці 9 років, її сестричці 7 місяців. Сім'я проживала у своїй квартирі в місті Ірпінь. Маргаритка навчалась у четвертому класі, і ще до 24 лютого її найбільшою мрією було побачити море. Та з того часу вона мріє лише про одне.
У всіх все було добре і щоб Путін не нападав ні на кого.
Через злих росіян Маргаритка провела 12 днів у підвалі та втратила свій дім.
У нас дом повністю взорвався, один із перших. Нема ні гаража, ні дома, ні сарая, нічого. Як взорвалися спочатку вікна, ми вирішили, що треба виїжджати звідти. Мала почала вздригуватися, почала, ну, плакати. А старша Маргарита, моя доця, була у бабушки в Михайловській Рубежівці. Сейчас остався там дедушка. Бабушка тоже уїхала почти з последньої евакуації. Ну, слава Богу, що всі живі. Маргарита сиділа 2 неділі, вони там сиділи теж в підвалах і не їли, і води не було, грязні, такі руки грязні були, такі ногті чорні, перелякані всі. Ну, в общем, ми потім вирішили тікати з Ірпеня, тому що там, в общем, горе.
Ну, Дві ракети ми побачили.
Летіли в прямому напрямку на дом. Одна перед домом взорвалась, другу збив літак.
І тепер не знаємо, що нам далі робити. <laughs> Вообще, в такому розпачі, в такому, ну, страшно просто.
Сьогодні у місцях масового розселення людей, це у школах, дитсадках та гуртожитках, проживає майже 200 людей, які втекли із пекла війни на Городоччину. Для них городочани намагаються по максимуму, наскільки це можливо, створити комфортні умови.
О. Умови, я думаю, що нормальні, туалети є, умивальники є, душова є, стиралька є теж, що стирають. Харчувати триразове харчування, харчів вистачає.
Я три рази в день не обідаю. Ну, то есть не виходить, понимаете? А отут люди, звісно, золоті.
Загалом, станом на 24 березня на Городоччині офіційно зареєстровано 1964 внутрішньо переміщених осіб.
Відповідно до інформації Мінсоцполітики, статус внутрішньопереміщеної особи кожен зможе отримати на початку квітня. Адже з 30 березня запрацює Дія, і кожна особа зможе отримати цей статус, оформивши відповідні документи у Дії. Хто ж не має можливості у Дії зареєструватися, то зможе підійти на початку квітня у Центр надання адміністративних послуг нашої громади або до управління соціального захисту населення.
Окрім того, із числа внутрішньо переміщених осіб близько 200 учнів продовжують навчання на Городоччині.
Усі інші внутрішньо переміщені особи, які є учнями, вони навчаються дистанційно у своїх закладах освіти, тобто здобувають освіту, вони можуть під'єднатися до своїх закладів. Хто такої можливості не матиме, ми запрошуємо усіх на навчання до наших закладів, ми до цього готові.
І поки школярі навчаються дистанційно, вони мріють про одне.
Я мрію, щоб швидше закінчилася війна і наші солдати ну, залишились живі і приїхали до своїх рідних.
Мрію, щоб війна закінчилася і тільки не до мого день народження. Коли війна закінчиться, я хочу, щоб солдати прийшли до своїх рідних і до своїх синів.
Хочу подякувати нашій громаді справді за те, що ми є єдиною дружньою родиною, адже тут об'єдналися всі, громадяни допомагають нам, і ми допомагаємо всім, хто цього потребує. Звичайно, ми це не афішуємо, тому що, як на мене, це не на часі, але ми допомогу збираємо. У нас є люди, які допомагають всім, чим можуть. У нас є волонтерські бригади, які гуртують їжу, які збирають продукти харчування, які збирають одяг. Ми допомагаємо і внутрішньо переміщеним особам, і Збройним силам, і військовим формуванням, всім, хто цього потребує. Тому, хто має можливість, хто має бажання, будь ласка, звертайтеся до міської ради. Ми будемо координувати, що нам потрібно, і разом до